А ви коли-небудь куштували сирники? Але не звичайні класичні, а солені з сметанкою, кропом та часником. Сьогодні я разом з вами їх приготую. З вас підписка, лайк та комент, а з мене рецепт та процес приготування. Домовились? Кисломолочний сир є унікальним українським продуктом. Для людей, які знаходяться за кордоном, придбати такий сир досить складно, а в нас в Україні він є практично в кожному домі. Тому сирники є українською стравою, які ми готуємо з великою любов'ю. Щоб ваші сирники були ідеальними, виберіть кисломолочний сир максимально сухим, і тоді сирнички будуть пухкенькими та ніжними. До кисломолочного сиру вагою триста п'ятдесят грамів додаю один жовток та велику столову ложку борошна. Далі дрібка солі за смаком, а також дрібно нарізаний кріп. І розмішую сирну суміш з допомогою звичайної вилки до однорідної консистенції. Сирна суміш готова. Борошно невелику кількість висипаю на дощечку. А сам сир також відправляю сюди на дощечку. До речі, ви бачили пончики? Вони геніальні. Ось тут. А тепер формую ковбаску і з допомогою ножика нарізаю акуратні сирнички. Далі формую кульки, а перед приготуванням я їх злегка приплюскую і отримую таку гарну ідеальну форму. Сирні кульки готові. Злегка розігріваю сковорідку, додаю оливкову або соняшникову олію, обсмажую сирники з обох сторін приблизно по одній хвилині. А далі відправляю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів ще на п'ять-шість хвилин і доводимо їх до готовності. За ці п'ять хвилин, поки запікаються сирнички, приготуємо соус. Звичайна сметана, велика кількість зелені, петрушка, кріп, зелена цибулька. Також дрібно нарізаю огірок, додаю часник, сіль та перець. Ідеальний соус не тільки для сирників, але підходить для риби та м'яса. Запах прекрасний.
Готові сирнички виймаю з духовки і викладаю на тарілку. Прикрашаю сметанним соусом, зеленню та томатами. Ще кілька капель оливкової олії і сніданок з соленими сирничками готовий. Як ідея, ще можете додати кілька ломтиків слабосоленого лосося. І це буде максимально смачно. Сирники здаються простою стравою, але впродовж життя я отримую багато питань, а як їх зробити хорошими? Мій рецепт є ідеальним, я використовую його в ресторані. Вам рекомендую спробувати, а далі додаєте свої смаки. Всім бажаю чудового дня і прекрасного смачного настрою. Не забудьте підписатись, поставити лайк і коментарі своїх улюблених сирничків.